Думаєте, що це я роблю? Це один з способів, як виявляється, визначити, якої статі у вас буде плід. Це сьогодні мені вагітна сказала. І я, роблячи УЗД, їй кажу: о, добре, я скажу в кінці обстеження, хто у вас буде, а кого ви собі голкою нагадали. Ну, вона каже, хлопчик. А на УЗД все-таки дівчинка у неї буде. Ну, вона мені не повірила, бо, звісно, голка — це більш надійно. А ще каже, бо всі кажуть, що по формі животика також хлопчик. Ну, добре, кажу, перевірите. <laughs> Або на наступних УЗД у іншого, можливо, лікаря, або коли вже народите. Так що оці всі методи, голочки, форми живота, серцебиття, не так визначається стать плода, визначається тільки по статевим органам. Ну і народите вже 100% побачите, хто у вас буде, звісно.